Це інсталяція «Грані в кубі». Вона створена представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Королівства Норвегія та Агентства США з міжнародного розвитку. Це три інформаційних куби «Знай, розумій, дій». Вона покликана привернути увагу громадськості до проблеми торгівлі людьми та дати інформацію про те, як захистити себе від потрапляння в таку ситуацію, або якщо вже, на превеликий жаль, потрапив, куди звертатися по допомогу. Ужгород є шостою зупинкою інсталяції «Грані». Вперше вона «Грані в кубі». Вперше ми відкрили її 2 грудня 2016 року, Міжнародний день боротьби за скасування рабства в Києві. Після цього вона вже відвідала Житомир, Рівне, Луцьк, зараз в Ужгороді. <laughs> Фактично три куби.
Плануєте охопити всі міста?
Ми плануємо охопити 15 міст в Україні, бо в 2015 році в нас була дуже загальна інформаційна кампанія «Невидимі», теж спрямована на протидію торгівлі людьми. І в тих містах, де не було «Невидимі», ми зараз привезли «Грані в кубі». Три куби. На кубі «Знай» інформація про те, що таке торгівля людьми, основні форми та види торгівлі людьми, три історії людей, які зіткнулися з цією проблемою. На кубі «Розумій» правила безпеки, як захистити себе до подорожі, під час подорожі, після подорожі і ознаки, як зрозуміти, що та ситуація складна, в якій ти опинився, може бути ситуацією торгівлі людьми, і на кубі «Дій» контакти, куди звертатися по допомогу. Ця кампанія є національною, вона підтримана Міністерством соціальної політики України, і ми дуже вдячні міській владі та обласній владі за те, що вони виділили саме цю локацію, тому що дійсно театральний майдан, він є дуже великою прохідною частиною міста Ужгорода. Ми сподіваємося, що багато людей побачать цю інсталяцію. Вона пробуде тут до 9 березня, а потім поїде в Хмельницький, що є наступною зупинкою «Граней». Щодо актуалізації цієї теми, так, чому торгівля людьми? Тому що лише за оціночними даними представництва МОМ в Україні більше 160 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, починаючи з 91-го року. На превеликий жаль, від цієї проблеми не застрахований абсолютно ніхто. Як чоловіки, так і жінки, і діти, незалежно від віку, освіти, соціального походження чи статусу, можуть зіткнутися з цією проблемою. Наймолодші постраждалі, які МОМ надав допомогу, було 3 рочки, а найстарші 83. Це знову ж таки про те, що це не лише дівчата і не лише люди працездатного віку. Останніми роками ми спостерігаємо тенденцію до збільшення випадків саме трудової експлуатації. Так, минулого року, за нашими статистичними даними, 94% це були випадки трудової експлуатації. 60% минулого року серед постраждалих були чоловіки.
Дуже важливо проводити таку інформаційну роз'яснювальну роботу, і з нашого боку дуже важливо це робити новітніми сучасними методами, не просто роздавати листівки, а розповідати і привертати увагу людей до того, що таке торгівля людьми якимись цікавими способами. Саме цьому ми обрали такий формат інсталяції, формат інформаційних кубів. Хочу зазначити, що до 9 березня, поки вона буде в Ужгороді, наші партнерські організації будуть кожні 2 дні проводити інформаційну роботу, акцію, флешмоби, роздавати інформаційні матеріали, які теж були розроблені спеціально під цю кампанію, для того, щоб люди не просто читали цю інформацію, а ще й завдяки участі в цих заходах дізнавалися більше про те, як убезпечити себе. Більша кількість постраждалих – це молодь до 35 років, тому що це молодь, яка виїжджає навчатися за кордон, яка їде працювати за кордон. Але хочу зазначити, що торгівля людьми – це не лише коли ти виїжджаєш за кордон. 9% випадків минулого року це була внутрішня торгівля людьми. Так, наприклад, ми можемо потрапити в цю ситуацію, коли ми їдемо з Ужгорода до Києва, наприклад, на роботу. Але ніхто від цього не застрахований. Це як з ДТП. Чи можемо ми, навіть якщо ми водимо машину, чи можемо ми на 100% бути впевненими, що ми ніколи ні в якому разі не потрапимо в ДТП? Ні, бо не завжди все залежить лише від нас. Так само ситуація торгівлі людьми. Останніми роками, особливо в період загострення конфлікту, в період тяжкої економічної кризи, в якій наразі перебуває Україна, ми спостерігаємо збільшення ризиків. Люди все частіше готові погоджуватися на неофіційну роботу, що призводить до збільшення ризиків потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Люди неуважно читають документи. Якщо раніше, наприклад, для того, щоб виїхати за кордон, люди погоджувалися на зарплату в $1000, то зараз ми бачимо, що вони готові поїхати і за $400, тому що тут в Україні $400 – це не завжди та зарплата, яку ти можеш заробити. Потрібно бути обачними, потрібно бути обережними, потрібно пам'ятати, що в нас є одне життя, і ми самі володарі його, і ми самі можемо захистити себе від того чи іншого.